Друзі, вітаю! Два півні путін та Лукашенко зустрілися в Петербурзі і, власне, почали погрожувати нападом двом країнам НАТО – Литві та Польщі. Ну і, власне, до чого цей візит, що готується, стратегічно до чого. Дуже багато згадували Вагнера, ну і плюс все це лягає на терміни передачі ядерної зброї в Білорусь. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми з вами починаємо. Лукашенко приїхав на два дні до Санкт-Петербурга, батьківщини Путіна. От, місто, яке як стояло на болотах, так і залишилось, і нічого гарного в ньому не з'явилося, крім того, що там воно народжувало таких, як путін, Пригожин, Медведєв і решта кремлівської шобли, яка сьогодні намагається погрожувати світові. Ну, власне, Лукашенко прилетів туди, причому в дуже комічній формі його медіа подавали, в спортивному костюмі, йшов по червоній доріжці, зустрічали його приблизно такі ж самі стрьомні, дуже офіційні посадовці в кросівках і джинсах. Одним словом, Лукашенко десь жарив себе деруни, і тут йому набрав путін, що, мовляв, треба поговорити. Лукашенко впригнув в літак і понеслося. Ну, власне, і путін приблизно так само виглядав на зустрічі з Лукашенком, повністю розслаблений, розвалений в своєму кріслі, от, загорівший десь явно після а, спроби перевороту Пригожином десь їздив відпочивати через те, що явно не мобілізований на війну. Дуже розслаблений, і це, з одної сторони, а, показує, що вмирають російські солдати, а путін ні разу не відмовлявся від супервідпочинку, яхт, ось цих всіх дворців і всього іншого. З іншої сторони, це трошки насторожує, надто в гарному він настрої. Це говорить про те, що він точно щось задумав, і якщо не дивиться, власне, на все те, що зараз відбувається з його військами по всій лінії фронту. Зрозуміло, що якби він розумів реальну картинку або сприймав її такою, як вона є, позиція його була б трошки інакшою, сидячи у тому кріслі. Але не про психологію тіла політиків і їхню поведінку, а тут все-таки я б хотів поговорити більше з вами про заяви. Е, говорили про кілька речей, найголовніше з яких це напад на Польщу. Лукашенко в такій і Білорусь, в такій своїй е, тупій манері, але типу, який вже є Лукашенко, що, мовляв, вагнерівці в нього просять на екскурсію в Варшаву і дуже хочуть в Жешув. От він згадував Бахмут, причому по декомунізованій назві.
От, що, мовляв, коли вагнерівці там вмирали, дуже злі вони були на місто Жешува. Це, я думаю, ви знаєте, це така завжди була напівсекретна інформація, але всі українці і так це знали. Після заяв Лукашенка тут вже й нема чого гріха таїти. Це одне з міст перевалочних пунктів, от, де Україна, а, власне, отримує західну зброю і потім доставляє її в Україну. Росіяни завжди намагалися обсадити її шпигунами, вони там бігали, значить, з камерами, знімали залізнодорожні колії і думали, яким же чином там порушити логіку цих цепочок. Місто, не місто, а аеропорт вантажний повністю обставлений системою П В О «Петріот». Їх насправді в цьому місті більше, ніж на всю країну. Але з однієї сторони це так, хотілося, щоб більше тут було. А з іншої сторони це головний порт, в'їзний повітряний порт поставок вантажних в Україну. Ну і це дало Україні непогані можливості втерти носа російській армії. Ну і, власне, вагнерівці хочуть на так звану екскурсію, тобто це десантна штурмова висадка, якщо говорити прямо, ну от, щоб створити проблему Україні і Польщі в Жешові. Ну і Варшаву, як же ж вони могли не згадати Варшаву? Ну от, хоча експерти українські військові і західні американські говорять про те, що насправді перекидання вагнерівців на територію Білорусі загрожує не тільки Варшаві, але й Вільнюсу, який за кілька десятків кілометрів знаходиться від кордону із Білоруссю. Ну і це якраз таки певна загроза, яка лягає ще на постачання ядерки в Білорусь. І от якраз таки ці дві країни дійсно зараз насторожуються. Ну і це добре, що вони це роблять. Їм треба мобілізувати максимум зброї, тому що конфлікт потенційно може бути і з ними. Може бути е- більш ніж, а тому зараз їм треба отримати зброю. Якщо конфлікту не буде, то для України це теж непогана історія, тому що ця зброя потім піде нам. Якщо конфлікт буде, то це розтягне трошки сили Росії от, і Білорусі по фронту з Литвою і Польщею, от, і, скажімо так, втягне НАТО в цей конфлікт, тоді якраз таки ноша спаде трошки з наших плечей. Тому в будь-якому випадку ця історія нас не так сильно засмучує, як могла б, або як би здавалося Путіну із Лукашенком. Ще вони говорили, що вони проти окупації <laughs> поляками Західної України, мовляв, хочуть, щоб Україна частинами вступала в НАТО. Ну, от, ну, знову ж таки, Україна про це ні разу ні, ні чула, ні сном, ні духом. Ну, але ці два а, диктатори, які живуть в паралельному світі, які живуть в якійсь іншій паралельній реальності, от обговорюють такі сценарії, про які ні Західна Україна не чула. Знову ж таки, нема поняття Західна Україна, є Захід України, є Схід України, є Південь України, є Північ України. До речі, Лукашенко, який так часто погрожує там розпадом України, розподілом України, або стає захисником, щоб цього не сталося, або, наприклад, коли вони нам погрожують, так само, як і литовцям, полякам, що можуть сюди вторгнутися, то Лукашенко варто пам'ятати, що будь-яке входження з нами в війну, пере-, переходження кордону, Перший раз ще Україна пробачила, ну, знову ж таки, знищили там частину літаків, але другий раз Україна точно нічого пробачати не буде. І точно будуть завдані удари і по тракторних заводах, які допомагають ремонтувати російські танки, і по російських військових базах, і по російському калійному. Якщо він думає, що це не будуть для нас військові цілі, то він дуже сильно помиляється. І по Дроздах, де, як каже Путін, центр прийняття рішень. Ці чотири об'єкти, один з них, де він живе, а решта три – це головні економічні історії, які наповнюють його маленький бюджет. Знищивши ці речі, йому точно Путін їх в першу чергу восстанавливати не буде. Це, відповідно, перетворить Білорусь в збанкрутівшу державу. Він це теж прекрасно повинен розуміти своєю дурною лисою головою. Ну, власне, погрози були для НАТО. Вагнери начебто не контрольовані Лукашенком, вагнера готові піти в НАТО. І Лукашенко начебто їх не контролює і каже: ай-яй-яй, Путін, поможи за ними подивитися. Ну, грають в дурня, що одне, що друге. Зрозуміло, що роки ними не йдуть на користь. Ну, от ми пам'ятаємо, коли Лукашенко бігав і шукав вихід на українське військово-політичне керівництво, мовляв, допоможіть, допоможіть, Путін окуповує державу. А зараз поїхав лизати йому одне місце. Ну, от ще недавно він ходив, типу його отравлювали, а зараз він з ним сидить і розповідає, що він буде погрожувати Литві. Подавитися, не будете погрожувати нашим друзям і партнерам. Ну, от тим більше, що Литва як країна НАТО явно дуже швидко, і ми їй це допоможемо, мобілізує всі сили для того, щоб дати гідний опір Білорусі, і не виключаємо, що потім Білорусь може бути окупована військами НАТО як превентивний удар, щоб росіянам далі не хотілося виходити за межі. Ось тоді якраз прекрасні українські міста і Брест, і Пінськ знову зможуть опинитися вдома. Тому що згадаємо історію минулого століття, якраз таки ці волинські території Білорусі не належали. Якщо говорити про е, цю зустріч, подивимося, будуть ще додаткові дані, але зараз, скажімо так, явно хочуть говорити про потенційний другий фронт проти України, проти Литви е, чи Польщі. Тут сценарія два. Це дуже схоже, що Путін просто піднімає ставки, нав'язуючи перемовини, що, мовляв, дивіться, буде катастрофа і трагедія. От Путіну, зрозуміло, піджимає час. От зараз вже час почав грати проти нього. До кінця року йому сто відсотків треба завершити військову кампанію через те, як він називає СВО, тому що ця війна з'їдає його як політика, треба проводити вибори, переобиратися, ну а тут якраз таки нема з чим іти на вибори. Тому зараз піднімають максимальну ескалацію по одній простій причині, тому що хочуть сідати за стіл переговорів і підписувати з нами якісь мирні угоди.
Ну, але позиція України зрозуміла і чітка. Вертайте наші території, вертайте наших людей, виплачуйте репарації, а далі будемо сідати і говорити. А друга річ, путін дійсно виходить на новий рівень ескалації, погрожуючи країнам НАТО, але поки що не видно ресурсу, яким він зміг би воювати. Тому Путіну, якщо це дійсно реальна погроза, то осінь має стати початком нової хвилі призову. Путіну потрібно буде підтягнути мінімум двісті-триста тисяч військових для того, щоб замінити тих сотні тисяч вбитих, там вже за двісті перевалило і ті сто п'ятдесят тисяч, які приїхали від останнього призову, вони або ранені, або вбиті. Ну от, а вагнери взагалі в відсотковому співвідношенні втрачали більше, ніж радянська армія під Берліном. Так вони намагалися взяти наш Бахмут, що нічого в них не вийшло, а вагнерів розтратили по дорозі. Ну, власне, що саме, чи це торг, чи дійсно підсилення, покаже наявність або відсутність мобілізації, тому що погрози – це пусті слова, але якщо почне мобілізовувати, дійсно з'явиться можливість, щоб ці погрози реалізувати. Ну от, а друга історія, те, що Путін намагається теж розтягнути дещо український фронт і, заводячи туди і вагнерів, і ядерну зброю, з одної сторони погрожує НАТО, з іншої сторони буде намагатись тримати нас в напрузі. Наші військові, я вже вам це говорив, кажуть, що зараз цифри не катастрофічні, але все рівно тримаємо насторожі. Зрозуміло, що йому цікаво буде в північному регіоні місто Київ, яке вони так взяти і не змогли, і не зможуть. Ну і друга ціль для них, це дуже важливо, буде Рівненська атомна станція, ну і кілька міст типу Коростеня, де є військові виробництва, вони про це знають, вони їх обстрілювали, ну і зараз будуть намагатися плюс е, пробувати блокувати північну нашу трасу варшавську, щоб перерізати поставки. Добре, що вони не знають, що це не єдина траса, якою ми ведемо поставки, і їхні ці імперські плани перерізати її начебто до чогось мають призвести. Ну, поки що нічого такого не трапляється. Але в будь-якому випадку ми тримаємо зброю на сторожі і готові до будь-якого з цих сценаріїв. Навіть якщо вони нападуть на Литву чи Польщу, відтягнути їх тут, перебити ці білоруські війська, зробивши так, щоб якраз таки ворог був затиснутий з багатьох сторін. Е, дивіться, ще одна важлива історія. Кісінджер, е, достатньо пропутінський політолог, але, знову ж таки, в міру і антиросійський, бо саме він в минулому столітті допомагав зробити угоду між Китаєм та Сполученими Штатами. Китай, як друга найбільша комуністична країна в світі, почав набирати обертів за рахунок технологій, за рахунок доступу на американські і європейські ринки, через що почав переважати і переганяти Радянський Союз. Потім це призвело до розвалу Радянського Союзу, посилення Китаю і перетворення Китаю на другу економіку світу. Тому, коли Кісінджер робить заяви достатньо пропутінські, Треба все-таки в голові пам'ятати, що саме ця людина призвела дуже сильно до того і доклала свої талантів і зусиль, щоб укласти угоду з Китаєм, що дуже сильно послабило Росію. А зараз навіть поставило на коліна цю Росію перед Китаєм. Так от, Кісінджер був в Китаї, зустрічався з головними урядовими сінктенками, не зустрічався з Сі, тобто це не його рівень, але головні decision-мейкери, люди, які приймають рішення, з ним зустрілися, зустрілися різні секретарі різних відомств високих. Ну от якраз таки почали говорити, а чи не варто замислитись Сполученим Штатам, те, про що ми з вами говорили ще минулого року, а чи не варто замислитись Сполученим Штатам, щоб розірвати на двох Росію із Китаєм, ну розділити цю консервну банку згідно сил та можливостей і перетворити її або на кілька держав, або просто послабити її, поставивши там свої васальні керівництва, ну і призвівши до того, щоб ця держава не мала агресивних амбіцій, а просто змаргіналізувалася до мишей, м'яко кажучи так. Ну от, подивимося, наскільки цей візит буде впливовий. В будь-якому випадку Кісінджер понесеться наверх і американським внутрішнім елітам, і американським політичним елітам, для того, щоб вони приймали рішення і побачили, чи є відгуки відзеркалення зі сторони і зацікавлення зі сторони Китаю. Бо Китаю теж а, цяцькатися з Росією не найкраща історія через те, що Росія не чує Китай, коли знову починає брязкати ядерною зброєю. За це Китай її може покарати. Ну і найголовніше, панда начебто травоядна, але кожен раз, коли можна покусати ведмедя, вона собі в цьому не відмовляє. Тим більше образи минулого залишились точно свіжими в пам'яті. А тут Росію принесли на тарілочці з золотої кайомочки. Чому ні? Подумають китайці. Побачимо, що якою буде ця дипломатія Кісінджера. Кісінджеру вже сто плюс років. Не молодий дядько, але в будь-якому випадку впливовий і пробивний. Побачимо, до чого це призведе, але такий нам план точно подобається. Друзі, у мене до вас запитання, власне, що робить путін? Піднімає ставки, чи дійсно готує ескалацію проти України та країн НАТО на північному білоруському фронті? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. А також нагадаю, ми збираємо з вами на Shark. Нам залишилось менше, ніж триста тисяч гривень, щоб два мільйони були відправлені в компанію Укрспецсистемс на виробництво батарей, великого шарка, ну от і з класним спецзв'язком. І це все поїде в сорок сьому бригаду. Тому, друзі, якщо можна, будь ласка, закиньте копієчку, тому що помста для Росії – це справа кожного з нас. За Одесу, за обстріли українських міст, за обстріли Донбасу, за обстріли Харківщини, які відбувалися сьогодні вночі, ми повинні дати адекватну відповідь. Кожна гривня може воювати. Скиньте, будь ласка, на Монобанку. Я також додам PayPal, в кого моно зараз не працює, говорять дуже багато. Тому в будь-якому випадку долучіться, будь ласка, до цього збору. Уже, я думаю, варто було б його і завершити. Дуже трошки залишилось до двох мільйонів. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!